Дев'ятка знову ходитиме вулицями міста вже з завтрашнього дня. Таке доручення дав міський голова Олександр Соколов під час зустрічі з колективом в Чернігівському тролейбусному управлінні. Півтора роки тому маршрут тролейбуса номер дев'ять скоротили, адже підприємство переживало не найкращі часи. Тоді збитковими були автобусні перевезення. Їх вирішили перекрити скороченням дев'ятки.
Было довольно очень много обращений после того, как мы закрыли этот маршрут со стороны пенсионеров. Предлагалось много вариантов, и двойку продлить, и, и, и прочие варианты. Ну, просчитав все составляющие, мы все-таки пришли к выводу, что наиболее экономично на сегодняшний день открыть все-таки девятый маршрут, чем ломать уже существующую сеть. Поэтому, учитывая пожелания нашего населения, многочисленные обращения, было принято решение открыть девятый маршрут.
Проблем забезпечити маршрут дев'ятки технічними засобами на підприємстві не виникає, адже щодня до двох десятків тролейбусів простоюють. Не вистачає лише водіїв. На сьогодні в Ч Т У за кермом працюють сто п'ятдесят шість чоловік та одинадцять проходять стажування. Водночас з реанімуванням маршруту тролейбусу номер дев'ять в мерії міркують і над продовженням автобусного маршруту номер тридцять дев'ять, аби вони не дублювались.
У нас очень много обращений жителей улицы Старобелоусская, улицы Жабинского, улицы Коминтерна о том, что первый троллей-автобусный маршрут не в состоянии обеспечить перевозку в утреннее время. Есть предложение продлить тридцать девятый маршрут именно до улицы Коминтерна. Но сейчас там ведется стройка по улице Войкова, может быть, временно по улице Щорса. Но в ближайшее время, может быть, надо задействовать какую-то строительную площадку, которая вот здесь по улице Коминтерна. Поэтому сейчас мы над этим работаем.
В місті пільгами користуються майже сімдесят чотири тисячі чернігівців. Цьогоріч субвенція за пільгові перевезення електротранспортом з державного бюджету запланована в сумі майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Це лише шістдесят відсотків від потреби. Зараз отримано одинадцять і сім мільйонів гривень. Проте підприємство і само вже заробляє. Відкрили стоянку для цивільного транспорту. Також переобладнується частина приміщень під створення побутових умов.
Фінансовий стан на сьогоднішній день ми за два роки виправили в тролейбусному управлінні. Ну, це загалом тому, що своєчасно почали надходити надходження з державного бюджету за перевезення пільгових категорій, хоч по великому рахунку це ще недостатньо, але дійсно є і можливість дев'ятий маршрут сьогодні відновити, тому що, ну, в основному користуються саме пільговики, зв'язуючи два мікрорайони.
Завтра на маршрут дев'ятки вийдуть три тролейбуси. Як і раніше, прямуватимуть вони від мегацентру до другої міської лікарні через все місто.